Автомат.
Вітаю на нашому каналі. До нас сьогодні заїхав автомобіль Renault Master, двигун два і п'ять дизель на промивку системи охолодження. Дійсно, підійшли до машинки, відкрили капот. Відкрили капот, дивимось на головний індикатор стану системи охолодження – бачок, розширювальний бачок. Ну, бачимо, дуже брудний. По ньому нічого не скажеш, що там плаває, але, мабуть, там бруду дуже багато. Тому підключаємось до системи та миємо. Поїхали.
Номер є, так?
Маємо отакий антифриз. Подивіться. О, антифриз, звісно, відпрацьований. Просто жижа. Ну і маємо от, от такий бачок. Зараз відкручу.
А не вимиємо і що ти будеш показувати?
Подивіться всередині. Ну, капець просто. Бачок уже проситься: замініть мене або помийте, щось зробіть зі мною. Помиємо бачок. Для початку ми цю жижу зливаємо. Подивіться, яке воно мутне. Дуже багато потім коментарів, куди ж ми діваємо оцю всю грязь. У нас є зливна яма, ми її зливаємо туди і потім визиваємо автомобіль для викачки. Так що всі, хто переживає за екологію, ми теж переживаємо. Не переживайте. Спочатку ми підключились на сам двигун. Бачите, відсікли передній радіатор, працює двигун, мале коло. Гріємо, перевіряємо термостат, термостат тримає. Гріємо, побачимо, на якій температурі він спрацює. По мотору, в самому двигуні, ну, ми вже злили жижу, так сказати. Може, в ній була грязь, вона зійшла з неї, але так, на перший погляд, мотор не брудний. Цікаво буде підключитись до переднього радіатора, подивитись, чи є там бруд, а особливо в радіаторі пічки.
Помили двигун, перейшли на передній радіатор. Покажу. Ну, з переднього радіатора те ж саме. Бачите, який антифриз. Йому вже тут ого-го, скільки пробіга. Ну, без масла, маслянистих патін немає, масла немає. Тобто тупо такий антифриз. Хоч ми злили е, все відразу з радіатора переднього, але бруд є. Миємо, є мілкий такий, мілко, мілесенький-мілесенький, накоплюється. В передньому радіаторі був бруд. Наступним буде радіатор пічки. У ньому, як завжди, якщо було в системі бруд, повинно бути і в радіаторі пічки. Зробили підключення на радіатор пічки окремо. Чистенький фільтр помили. Включаємо апарат. Ну, бачите, є, є бруд в радіаторі пічки. Він завжди тут є, майже в будь-якої машини. Миємо, побачимо, зробимо заміри, як гріє пічка. Перевіряємо роботу пічки. Ну, часу вже немає, вже пізна година. Скоро комендантська почнеться. Ми вже підзавершаємо, не будемо довго чекати. Бруд вийшов з радіатора пічки, сімдесят чотири майже вже набрало, продовжується набір. Ну, гарно буде. Ну, пічка промилась добре. Тепло є. Зараз вже промили всю мотор, промили передній радіатор, радіатор пічки. Також весь цей час миємо розширювальний бачок, він дуже-дуже брудний. Зараз покажу вам, як бачок відмився. Нарешті відмили бачок, мили дуже довго його. Він капець який був брудний, просто не піддавався ніяк промивці. Подивіться, ну, на низу це знизу вже просто такий бруд, що не вимивається, а так в цілому, ну, просто супер. Враховуючи, яке чорне було і як воно не хотіло вимиватись, то можна сказати ідеально. Ну, нам самим подобається. А як вам?
Буде видно тепер колір антифризу. Супер. Завершили ми всі процедури по промивці системи охолодження. Зараз прогрівається автомобіль, вже прогрівся, можна сказати. Вивели рівень антифризу. Погляньте, який у нас вийшов красивий бачок. Видно рівень антифризу, а не якесь болото. І раджу вам тримати бачок, розширювальний бачок в такому стані, щоб у вас було чистенько і видно завжди, який антифриз. Як тільки починає мутніти, бруд з'являється, все, це індикатор. Треба мити систему охолодження. Все в нас вийшло гарно, все чистенько, все супер. Такий з цієї сторони бачок. Супер. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо систему охолодження в будь-яких автомобілях. Кому сподобалось, ставимо вподобайку. Нам буде дуже приємно. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!